Так. <clears throat> Привіт, народ. Ще одна розмова на тему уточнення цих даних. Стосовно того закону, який ось-ось вступить в дію. Що вам робити? Це от уточнення даних, воно не потрібне для того, щоб в них були там ті ваші дані. Дані в них там і так є. Їм треба, щоб самі, як покірна худоба, прийшли до них і визнали їхню владу над собою. Для того, щоб вони могли під цим безневинним приводом продовжити наступні кроки для того, щоб ви робили те, що їм потрібно від вас. А їм від вас потрібно, щоб ви прийшли і пішли. І пішли воювати на їхніх умовах, без якоїсь там підготовки. Через те, що якщо взяти найкращих із вас і їх підготувати як слід, то вони з легкістю очолять цілу армію і захоплять владу в країні. Рано чи пізно вони до цього дійдуть. Тому що зараз таких людей немає. Тому що того Черненка чи Червоненка, як там його звати, того розвідника, який заливав мастилом злітну смугу, що Зеленський не міг втекти, його до цих пір там судять і нема тому кінця краю. І саме головне, що не було кому його і оборонити, тому що він там був в середовищі тих військових, у нього там було достатньо людей зі зброєю, вони були більш-менш між собою злагоджені. Але коли за ним прийшли, то нікого не знайшлося, хто би цьому міг запобігти. Хоча там для того, щоб доїхати там до того Києва і взяти ту Верховну Раду, не треба мільйон людей. І не треба там цілу армію. Це можна зробити невеликою групкою добре злагоджених і підготовлених. А наразі таких людей немає і їх не повинно бути. Тому для найнижчих прошарків суспільства, ті, котрі не зможуть існувати із заблокованими рахунками, ті, котрі не зможуть заплатити штрафи тих 25 тисяч, чи скільки там вони є. До речі, ті штрафи, вони, блокування рахунків, воно адвокатами не висвітлюється, що блокується на рахунках якраз тільки ця сума, яку вони хочуть стягнути. Це буде 25 тисяч, плюс там якихось ще трохи більше тисячі судовий виконавець візьме поверх за то все. І вони цю суму просто заблокують на рахунку. А рештою суми можна просто поверх користуватися. Так що можете не хвилюватися за те, що вас там залишать без грошей, що вам там треба буде десь брати гроші не з тих, що у вас є, щоб їм там заплатити.
І цей закон, він спрямований на найнижчі, на найнезахищеніші прошарки населення, які не можуть існувати самостійно, які є залежними цілковито. Людей, які самі на себе заробляють, які мають достатню кількість готівки, які можуть перенаправити ті свої фінансові потоки, ну, воно аж ніяк не стосується. Єдине, що зараз постраждає там багато чоловіків через те, що вони переоформлять там то своє майно на тих своїх дружин, які там в них є, і там, ну, значне число тих дружин з ними порозлучається і позабирає в них то майно. І спетляє десь там в інші країни жити, чи в інші міста, куди вони там хочуть чи хотіли. Такий от буде side effect. Тому реєструватися не треба. Ні до чого доброго це не призведе. Вони про вас, реєстраційні дані в них є усі, ця країна вам видавала паспорти, ці ваші паспорти є в реєстрі. Якщо ви поставите ту Дію, то Дія витягує із реєстра там ті ваші дані. Реєстр в них там є цілком. Як би він там не був зроблений, щоб не можна було отримати всі дані відразу, я впевнений, що якщо воно їм треба буде, то вони легко можуть прийняти отакий закон, щоб той реєстр їм там весь роздрукували в паперовому вигляді в трьох екземплярах. Також вони можуть от такою легкістю заставити там той Приватбанк дати виписки по кожному там чоловіку. Всі знають ваші імена і вік. І щоб взяти виписки, де там ви розраховуєтесь тими вашими кредитними картками, де ви там знімаєте готівку, якщо ви там ничкуєтеся. Тобто їм це все не потрібно. Їм потрібно, щоб ви схилили голову, прийшли, отримали то тавро на лоба, отримали ту свою бірку, той свій аусвайс, а наступний крок після цього буде, там треба буде ставати на коліна перед ними, знімати шапку, там, цілувати перстень фюреру. Ну, вони там і далі щось там вигадають, як там над нами далі знущатися і потішатися. Тому цих речей робити не треба. Чому я про це згадав? Тому що є хлопці, які просто категорично бояться йти, там, отримувати закордонний паспорт. Вони думають тікати за кордон, але не знають, як там бути, бо в нього закордонника немає, бо він не зробив. А не зробив він його того, що він боїться, що як він прийде зі своїм паспортом українським отримувати закордонний, то вони його дані передадуть там в ТЦК, і то ТЦК його там візьме. Наче ця держава Україна не видавала йому той український паспорт і не знає, що він в нього є, і не знає там його дані. Тобто Звичайно, до цього треба ставитись з обережністю, але поки що паспортні сервіси в Україні вони працюють, і поки можна це зробити, зробіть це. Заплатіть там екстра гроші поверх, щоб вони зробили терміново, в кого тих паспортів немає. Їх можна одразу, скоріше всього, замовити два, в кого їх там немає. Ну, хоча два немає сенсу, тому що в них там однакова дата видавництва. В тих, можливо, це актуально для тим, це дата закінчення. Ті, котрі мають вже паспорт, і він в них там ось-ось закінчиться, і вони теж побоюються, то їм треба йти. І їм треба буде тоді якось забирати той паспорт. Ну, звичайно, то буде лячно і треба буде вжити якихось додаткових заходів і бути якимись там обережними, щоб не попастися там під роздачу, бо мало що там може бути. Але зробити це обов'язково треба, тому що цей паспорт вам буде потрібен, щоб міняти країни. Звичайно, ви в Румунії ви можете зареєструватися і по румунському, то і по українському паспорту, але з Румунії ви тоді, щоб вам куди-небудь переїхати, то буде велике питання. Румунія прекрасна країна, там ціни плюс-мінус такі, як в Україні на це все, може ще й дешевші, якість того всього вища, країна розвинутіша, вона там на 20 років попереду від України в розвитку, там, і там все краще, ніж в Україні. І оренда на житло, можливо, вища, але принаймні вона посильна. Коли ви будете працювати, то ви там зможете його оплачувати. А по початку, якщо ви просто хлопець там десь із далекого села, то там є благодійні організації, там є урядові програми, вони там вас десь поселять, знайдуть вам то житло. Тому навіть якщо там піджимає і ви не можете зробити український паспорт зараз там за кордоном, і петляйте з тим, чим є. Залишитись там в Румунії, якось воно там вирішиться пізніше. Так що ось так. Це по цьому відео.